Привет, сегодня я вам покажу, где я вообще беру, типа, промо. У мене буде більше канал промокоди Станкчілу. Я беру про я беру промокоди. Я вам зараз покажу парочку промокодів, якщо вони ще робочі, тому що я трошки вам запізно записав відео. Сейчас, сейчас, почекайте, будь ласка. І от буду вам зараз записувати. Якщо ті промокоди не робочі, не робочі, я вам покажу. Ой, блін. Я вам покажу це на, ну, промокоди на Станчило. Я тепер буду все більше знімати промокоди. Ну, я їх не знімав, але буду знімати промокоди на Станчило. Друзі, друзі, друзі. Оп, зайшло. Я вам покажу, який в мене інвентар завдяки промокодів. Подивіться, скільки в мене перчів, от, всяких ножів. От, ну, заходимо в промокоди. Я не знаю, і вони. Пром... Блин, ребят. Промокод не найден, окей. Это, это, это промокод рабочий, она пишет, типа, промокод был, промокод был, типа, ну, був вже активірований. Ще я можу порекомендувати один канал. Вот. З таких. Вот канал дуже хороший, отмічу, отмічайте його, будь ласка. А де я беру промокоди? В телеграм-каналі, ребят. В телеграм, все в телеграм-каналах. Сейчас я зайду, будь ласка. Вот, шукайте. Такой. Ой, не снучу чат, а шукайте. Сейчас я вам покажу. Найду сейчас, найду сейчас, найду сейчас, найду сейчас. Секунду, ребят. Ой. Блин. Ребят, сейчас, почекайте. Стенк. Стенк, стенк. Ось, о, психочіло. Ось, о, психочіло, ребят. Психочіло. Ось, о, так от вписуєте. В наступному, наступному ролику я вам покажу. Вот, от дивіться, ребят, вот один промокод. Вон до. Промокодик один вам. Ну, він вже, мабуть, не робочий, бо це було учора. Він викладає психо, ось, о, промокоди тут на, на дуже і на, на, короче, психораздал. Ну, короче, тут он выпускал очень-очень много промокодов. Сейчас я вам покажу, как его най, на, найти. Пишем.
Пси, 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 і ось у вас виходить психочіло, тут должно бути п'ятдесят дві тисячі шістдесят підписчиків. Заходите, підписуєтеся. І ось тут от промокоди кожного дня. Вот новий промо сьогодні вийшов. Я не знаю, чи він ще робочий, зараз провіримо. Ну, вони, я вам даю один мільярд процентів, що він, ну, робочий. Ось все. Вам доказую, що він був робочий. Написано промокод. Промокод вже був наконец количество раз. Просто воно було вже давненько, це було три часа назад. А надо, ребят, співати. От як. Ой, співати. Дивіться, скільки в мене вже голди. Тому що промокодів триста тисяч голди. І в другому ролику, якщо хочете, ребят, я вам покажу, як скачати цю станкчіву нуль чотири. В кого може ще є, а може в когось нема. Всім па-па-па. Е, буде новий ролик зараз.